Розділ 20, частина 1. Зізнання страху. Кілька зізнань, зроблених людьми, які страждали на психопатичні розлади, допоможуть нам краще зрозуміти характер, механізм та чинники та принципи неврозу. Оскільки ви бажаєте дізнатися більше про моє життя та оточення, повідомляю наступне. Ви, напевно, пам'ятаєте, що я казав вам, мій вітчим був торговцем алкоголем. Увесь час, поки він займався цією справою, ми або жили над баром, або прямо в приміщенні, де продавали спиртне. Мій вітчим був запеклим пияком, людиною запальної вдачі і схильною до бійок. Коли я був дитиною, мене до смерті лякали п'яні бійки, і багато ночей мене витягала з ліжка мати, втікаючи зі мною до сусідів у пошуках безпеки. Можу сказати, що аж до 17 років я жив у постійному жаху, очікуючи, що ось-ось щось станеться. Якщо батька заарештовувала поліція, як це часто траплялося, наш дім перетворювався на осередок хаосу, доки справа не вирішувалася. Я дуже добре пам'ятаю один випадок, коли батько повернувся додому, весь залитий кров'ю, його побили грабіжники. Іншого разу він вийшов із дому із пістолетом, щоб вгамувати п'яних, які билися, і повернувся з простріленою рукою. Як дитина я був схильний до навчання і мало спілкувався з іншими дітьми. Мати розповідає, що я почав говорити рано, але приблизно у 3-річному віці почав заїкатися. Це дуже мене турбувало, я постійно переймався через це, особливо в школі, коли намагався відповідати. Можу додати, що навіть тепер, коли хвилююся, мене переслідує те саме заїкання. Мій вітчим усе життя страждав від жахливих нічних кошмарів. Під час сну він кричав, стогнав і не міг рухатись, поки хтось його не розбудить. Він страшенно їх боявся і часто казав, що, мабуть, помре під час одного з таких нападів. Я часто залишався з ним наодинці, і мене постійно мучив страх, що він помре. Якщо він засинав удень, я або будив його, або спостерігав за його диханням, щоб переконатися, що він живий. Бувало, що я прокидався серед ночі від його криків і допомагав матері привести його до тями. Саме під час одного з таких випадків я вперше відчув, як у мене шалено калатає серце, і кожного разу, коли в нього траплявся напад, я довго залишався в стані страху і збудження. Напади повторювалися майже щонічно, іноді по 4-5 разів за ніч, і, мушу сказати, тривають у нього й досі. Я почав відчувати запаморочення на вулиці, а одного разу просто в школі, коли мене охопив страх і всі симптоми нападу повторилися. Відтоді я постійно стежив за своїм диханням і страждав від запаморочення, пригніченості й смутку.
Ви просили мене детальніше розповісти про ті напади або кошмари, яких зазнавав мій вітчим і які так лякали мене, особливо в дитинстві. Мій вітчим мав звичку часто засинати навіть удень, і я ніколи не бачив, щоб він заснув без нападу. Якщо спостерігати за ним під час сну, як це часто робив я, можна було помітити за його диханням, коли наближається напад. Дихання ставало повільним, майже непомітним. Потім починалися стогни, крики, і коли його сильно трусили та гукали, він прокидався в стані жаху і страждання. Якщо ми не встигали розбудити його досить швидко, він страшенно злився і казав, що ми, мабуть, зовсім не переймаємося, якщо він помре. Ми так боялися цих нападів, що навчили себе завжди бути напоготові почути його крик навіть уночі. Здавалося, ніби його життя залежало від нас. Іноді напади тривали кілька хвилин, перш ніж його вдавалося розбудити. Він розповідав, що під час них завжди бачив, ніби хтось його душить, б'є або мучить іншим способом. Один лікар сказав йому, що зрештою він може померти під час такого нападу. Ці напади завжди викликали паніку в домі. Не було жодної години ні вдень, ні вночі, коли б мати не кликала мене, щоб допомогти розбудити його. Після цього я тремтів увесь і відчував, як серце скажено б'ється. Я пам'ятаю ці напади ще з найранішого дитинства, і мені здається, що одного разу в вашому кабінеті я злякався саме так само, як тоді під час тих нападів. Під час перебування у гіпноїдному стані пацієнт вигукнув: «Я боюся, все моє життя минуло в страху, це і є моя хвороба, страх».